Всім привіт! В цьому відео розповім, як Османська імперія продовжувала занепадати з 1723 по 1757. На карті видно, що вже відбулася Османсько-Афшарська війна, Афшарська війна більш точніше. Це сталося в 1735 році. В цей же рік почалась Османсько-російсько австрійська війна, за якої Османська держава повернула деякі території. Після цього ніяких прямо серйозних війн в Османській державі не происходило. Держави вже розвилися на вищий технічний розвиток. А Велике князівство Московське перейменувало себе в Російську імперію. Ну а в наступному відео розповім про те, як відбулося повстання Морейське, тобто як Греція повставала. Також я розповім вам про те, як Російська імперія відібрала в османів Крим, а також другу османо-російсько-австрійську війну. Ну а на цьому все. До побачення, гарного дня. Але перед цим я б хотів би сказати ще одного із султана, який відновлював Османську імперію. Це був Ахмед III. До побачення, гарного дня.